Volare la nostra canzone. Поки ми слухали музику, Іванка тут намагалася вивчити.
Іванка тут прорубує собі шляхи до безвізу до Італії. Щойно говорили про Рим, зараз продовжуємо спілкуватися італійською мовою, але будемо спілкуватися не лише україн... не лише українською, а й італійською. І говоримо ми сьогодні про спів. Анастасія Сабов, студентка Ужгородського державного музичного коледжу училища імені Дезидерія Задора, Даниїла Ковальчик, так само студентка цього вузу, і Анна Данканич, викладач циклової комісії академічний спів Ужгородського державного музучилища імені Дезидерія Задора. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як справи з самого ранку?
Доброго ранку.
Клас.
Класно.
<laughs> Настрій хороший.
От завжди мені цікаво питати вокалістів, чи прокинувся вже голос. Тому що знаємо, що голос прокидається трошки пізніше, ніж фізичне тіло.
Звичайно, але ми сьогодні постаралися прокинутися раніше, щоб е, голос так само прокинувся і щоб прийти до вас у формі.
Чудово. Невеликий анонс для наших глядачів в кінці розмови обов'язково на завершення, дівчата.
Вас чекає щось цікаве.
Вас чекає щось цікаве. Отже, ми продовжуємо Volare la nostra canzone. Це, я так розумію, заключний концерт, який відбуватиме звітній, звітній концерт, який буде м, завершувати цей навчальний рік, вірно?
Звітний.
Е, так, вже стало доброю традицією в нашому навчальному закладі проводити звітні концерти студентів училища не тільки на відділі академічний спів, а взагалі на всіх відділах. Ну, але в даному випадку це студенти-вокалісти. Ем, звично є звітні концерти для студентів четвертого курсу, оскільки це є випускники. Але, незважаючи на те, що дівчатка навчаються на третьому курсі, ми підготували з ними програму, вони хочуть зробити такий музичний подарунок для міста, ем, представити заклад, ну і подарувати приємні емоції всім, хто сьогодні нас прийде послухати.
Чудово. Дівчата, яким видався для вас навчальний рік дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий? <laughs> Ой, так з посмішкою, напевно, багато було цікавих.
Од- Одразу так, ви точно хочете це знати.
<laughs> Важко було, важко дався третій курс.
Краще не треба. Ну, е, досить важко.
А в чому полягала складність? От між попередніми курсами і от саме третім.
Ну, взагалі, кажуть, що третій курс самий важкий серед усіх. Тому що ось е, перший курс ти вступаєш, це в училище, от е, які тут люди, хто тут, ну і так, е, адаптуєшся.
Адаптація. Угу.
На другому курсі вже ти звик, але все одно не так важко, як на третьому. І очікуємо, що на четвертому курсі не буде так важко.
Я вам відкрию секрет, студенти про кожен курс говорять, що він найважчий.
Так, так, так.
Тобто прийдуть другокурс, прийдуть другокурсники і кажуть, ні, ні, насправді другий курс
<laughs>
Так, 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 так. Вони скажуть, що там є ще поєднання загальноосвітніх предметів із спеціалізованим, бо в нас є, ну, така специфіка закладу, так, що в нас є, якби ми вчимося і по програмі одинадцятого класу перші два е, курси, і потім вже залишаються спеціалізовані предмети, але вони якраз і є самими цікавими для музикантів.
найважчий. От якщо говорити про вокал, коли ви зрозуміли, що ви хочете поєднати, напевно, свою проф... ну, вокал зробити своєю професією, не лише хобі, а професією. Тобто, чи це було ваше бажання, чи все ж таки хтось вас до цього спонукав?
Е, Це було моє бажання. Це е, я вирішувала після дев'ятого класу, думала, куди я буду поступати. Ну, спочатку в мене були думки, що я буду поступати на фармацевта, але потім це якби мені до душі не, не лягло, <laughs> не лягло.
Музика перемогла.
І так, <laughs> музика перемогла.
Такі е, непоєднувані, мені здається, музика і медицина, медицина і музика, і все-таки вибір.
Уяви собі так фармацевт, який там...
<laughs> Але все-таки ви вирішили, що краще, краще музика, так?
Даніела, як, як в тебе питання?
Даниїла, у вас як відбувалося?
Я так само після дев'ятого класу вирішила.
Також хотіли стати фармацевтом, так?
Так.
Чи ні?
А ні, <laughs> у мене лише музика.
<laughs> А, тільки музика, так?
Да.
Тобто двох доріг не було, була одна.
А з, з кількох років ви займаєтесь музикою?
Да.
Я займаюся з семи років. Минулого року, ну, було десять років, як я співаю.
О, ювілей, так?
Десятирічний ювілей.
Так.
Даниїла, ви?
Ну, я так професійно навчаюся вже з дванадцяти.
Ого, тобто у вас вже за плечима такий чималий стаж, тобто не кілька років.
Так.
А розкажіть, будь ласка, про концертну програму, яку ви готуєте, які твори ви будете виконувати, хто допомагав їх підбирати, готувати?
Ну, допомагала, звісно, Анна Михайлівна.
Риторичне питання, напевно, було.
Ну, е, я можу сказати про концертну програму кілька слів. Це надзвичайно е, різноманітна музика, зарубіжна, вітчизняна, це є оперні арії, це є романси зарубіжних вітчизняних композиторів, це народні пісні. Е, мені надзвичайно приємно, що дівчатка в мене займаються не тільки по сольному співу, а так само мають е, таку дисципліну, як клас ансамблю, тобто вони співають дуетом. І дуже гарно доповнюють одна одну, тобто це так само стане такою родзинкою сьогоднішнього вечора. Вони будуть співати і сольно, і ансамблево.
Як саме проходить процес от, підбору саме репертуару? Ну, тобто, які є чинники, фактори, які впливають саме на те, що саме буде відібрано для того, аби...
Це ж, напевно, голос кожної учениці, він повинен якось підійти.
Тембр, ну я не знаю, можливо, якісь...
Так, ви...
Що подобається? Чи є таке, що подобається, що не подобається? Чи от ти мусиш співати те, що тобі підходить?
Ну, звичайно, є таке. Ну, по-перше, щоб добре вибрати репертуар, потрібно мати дуже хорошу, якби, базу, суто як нотну бібліотеку, так? І я особисто підбираю репертуар, виходячи з тембру і діапазону голосів, тому що є твори написані, допустимо, для сопрано, для меццо-сопрано, є різні е, твори. Після того, як я приблизно дивлюся, яка я, яку я хотіла би програму вибрати для концерту, яку ми будемо опановувати, її треба спочатку вивчити, звичайно, зробити все. Ми з дівчатками дивимося, щоб їм подобалася ця музика, тому що без цього неможливо яскраво, переконливо виконати її потім на концерті чи на інших заходах. І, звичайно, десь враховуються індивідуальні психологічні навіть особливості, тому що є більш ліричні люди, є більш темпераментні. Інколи буває таке, що потрібно дати декілька творів, які є по душі людині, а деякі твори, котрі її би розвинули з іншого боку, розкрили, тобто, щоб не була програма однобока. Це насправді дуже цікавий процес.
То викладач ще й психолог певною мірою, який...
Ну, це є специфіка професії, тому що у нас робота є індивідуальна. Ми не працюємо з потоками, з класами, групами великими, хоча в нас є так само лекційні заняття, але От по вокалу, ну, ви самі розумієте, не можна займатися з групою студентів, це індивідуально. Тому, звичайно, мусить бути взаємопорозуміння, м, мусить програма подобатися. Це дуже цікавий процес.
Дівчата, от як вам з погляду студентів оця співпраця з викладачами? Чи завжди вам подобається те, що подобається їм? І чи ви маєте цю відвагу висловитись, що, ну, можливо, Анна Михайлівна, можливо, щось інше, можливо, не це? Чи ви все-таки, ваші думки збігаються з викладачами?
Е, В випадку Анни Михайлівни дуже збігаються. <laughs> Це такий е, рідний викладач для нас, ну, душевний, найкращий.
Як відбувався процес підготовки до концерту?
Скільки тривала взагалі підготовка і е, наскільки швидко ви, ну не те, що опанували, а, скажімо так, познайомилися і ввійшли от в цей матеріал, який вам доведеться вже зовсім скоро презентувати публіці?
З матеріалом.
Е, ну, е, звичайно, е, ці твори, котрі прозвучать сьогодні на концерті, вони включені до навчальної програми, тобто твори, котрі ми готуємо для академконцертів, для різних заходів училища. Деякі з них вже є обкатані на сцені, тобто окремі твори ми вже виконували, наприклад, в читальному залі нашої бібліотеки чи в малому залі нашого училища. От, але в більшості, е, ну як вам сказати, ця програма є збірною, е, деякі твори ми повторяли навіть з минулих років, а деякі є цілком свіжими. Ну і мені цікаво самі, як сьогодні вони прозвучать. Е, Це така поєднана програма, тобто вона є надзвичайно різноманітною по характеру, по стану і, е, ну, так само і по підготовці. Але дівчатка вчать швидко, вони, е, їм подобається їхня спеціальність, тому вони дуже стараються і швидко охоплюють новий музичний матеріал.
Чи так поглянули одне на одне? Так, так, так.
Так, це все про... Ні, так, знаєш, це, це, це про нас взагалі?
Швидко. А скільки взагалі в концерті є учасників?
Тобто,
Е, Е, ну, е, дуже, до речі, гарне запитання, дякую вам.
Окрім дівчат?
Ем, їх є двоє, оскільки от це звітний концерт двох дівчаток, але я хотіла б обов'язково сказати про нашого концертмейстера. Це піаністка талановита, досвідчена Ольга Михайлівна Опаленик, котра буде сьогодні їм компонувати. Ну і ведуча концерту Іванна Волос, теж моя студентка, котра має м, надзвичайно яскраві артистичні дані, і вона сьогодні буде вести концерт, доповняючи концертну програму поезією е, сучасних українських авторів. Тобто це буде десь такий от як літературно-музична композиція навіть.
А що це за дівчинка? Можна прізвище?
Е, Це студентка теж Ужгородського державного музичного училища, вона навчається на вокальному відділі, ем, другий курс.
Ого, зовсім ще юна.
скільки творів сьогодні прозвучить і от скільки по часу триватиме саме та?
Ми вже хочемо тут вивідати всю вашу концертну програму, аби знати, на що очікувати.
Е, ну, е, можу сказати, що ми так запланували шістнадцять творів собі, і по часу це буде розраховано приблизно, можливо, година, можливо, з, з хвостиком.
Ого, шістнадцять творів, а для дівчат, дівчата, це не складно для вашого голосу буде витримати? Годинку з хвостиком, <laughs> як сказала ваша викладачка.
Ну, спочатку, звісно, буде більше сил, а на кінець вже і е, мозок відключиться чуть-чуть.
Маємо те, що маємо.
Буде більше поезії звучати, напевно.
Я вам дам відключити мозок. <laughs> Ну, ні, я думаю, що просто у нас програма побудована так, що вони мають час для відпочинку. Тобто заспівала одна, заспівала інша, потім ансамбль. Тобто я думаю, що це не буде для них складно. Ми вже робили декілька разів такий як прогон концертної програми, вони справляються, так, але зараз скромнічають трошечки.
Витримували.
Ну, якщо сидять тут, значить справляються, в принципі. Чому саме от така, ну, де, де взагалі це буде відбуватися і чому саме цю локацію ви обрали? Ну, от на що, на що ви звертали увагу вперше, коли обирали локацію?
Угу. Концерт відбудеться у виставковому залі Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Це дуже приємний зал для вокалістів, там прекрасна акустика, тобто звук несеться, лється.
Угу.
Крім того, атмосфера художнього музею, уявіть собі чудові виставки, картини. Це якось зразу налаштовує на особливий настрій.
Так, Кантус цьому неодноразово переконав своїх слухачів.
Так, так. Ну і у нас зазвичай звітні концерти вокалістів, ну, в більшості випадків проходять в цьому залі, тому ми вирішили продовжувати цю традицію і десь от теж там у нас відбудеться цей концерт.
Дівчата, ми тут про роботу, про концерти, а літо, літо ж за вікном, варто відпочивати, які плани?
Сесія. Які плани на літо у вас?
<laughs> Так, от що плануєте робити влітку?
Е, ну, влітку в мене вперше, ну, як м, я буду йти на курси водіїв, ну, <clears throat> так.
У, вітаю, водійський Ян.
Іванка зовсім нещодавно отримала, до речі, посвідчення водія, тому можна...
Так, так, так.
Вітаємо.
<laughs> Дякую, дякую. Всього півроку тому, Максим.
Ну, але досвід водійський не з'явився.
А ну, є. <laughs> Тобто є таке в планах, так, влітку опанувати?
Так.
І, можливо, на концерти вже будете їздити незабаром власним авто? <laughs> Ну, в планах є, правда?
Ну, на концерт ні, але на четвертому курсі вже є такі мрії.
<laughs> Чудово, Даниїла, ви?
Я буду деякий час проводити на таборі. Там буду відпочивати також з друзями, проводити час з рідними вдома.
А от викладачі дають домашні завдання на літо?
От.
От там, якщо там студентам філологічного факультету перечитати такий-то перелік книг, а для музикантів там чи є перелік творів, які ви повинні?
Все зрозуміло. Чи, можливо, вправи, аби підтримувати свій голос, ну, скажімо так, в тонусі?
А ну, Михайло так киває головою, так, дівчата, так.
Що я вам задавала? Одразу оп.
<laughs> Згадаємо.
Ну, ні, просто у нас зараз в них ще триває сесія, вони ще не знають, що їх чекає. Їх чекає отака пачка нот на літо.
А. Уху.
<laughs> Творів, які треба вивчити.
Так, міміку, так, <laughs> крупним планом.
Тому однією рукою, однією рукою будемо вчитись водити машину, а іншою будемо дивитися. Це жарти такі тут.
От, от ми говоримо про музику, ну, скажімо так, професійну, якою ви займаєтеся професійно. Що ви полюбляєте слухати, яку музику, ну, от коли ви відпочиваєте від музики, яку ви вчите? От, чи це перетинаються смаки, чи все ж таки це якісь діаметрально протилежні стилі?
Ну, дівчатка.
М, Можна сказати, що й перетинаються, але, ну, взагалі різні стилі вик- <laughs> ну, слухаю.
Мгм.
Музики <laughs> також.
Я теж і класичну, і ну, різну.
Тобто ви не обмежуєте себе певним жанром.
Так.
Останнім часом от ми завжди говоримо з музикантами про те, що останнім часом дуже багато є різних вокальних каверів на от різні сучасні гурти, на сучасних виконавців. І як ви вважаєте, взагалі, ця практика в навчанні, вона дозволяється, чи все ж таки кавери мають бути на класику, чи ні?
Е, н- ну, кажіть, Настенька.
<laughs> Ні.
Чи можна сказати лише, як кажуть, як кажуть, на кухні або в душі десь там ти?
<laughs> Не готові відповісти.
Е, ну, е, насправді е, цікаве питання, тому що е, кожне виконання е, кожною окремою людиною, виконавцем, це вже і є кавер на класику, якщо можна так сказати, тому що немає двох неповторних виконань, розумієте? От. А відносно кавер-музики, е, я взагалі великий її прихильник. Ем, ясна річ, що для навчального процесу у нас є певні вимоги, от академічні норми, котрі потрібно виконати для академконцерту. І там ем, не зовсім це якби е, доцільно, ну скажімо так, тому що у нас є так, потрібно виконати оперну арію, там романс, народну пісню чи якийсь твір сучасного автора. От, але е, взагалі я думаю, що це важливо і велике значення для цього має для нас так само предмети гармонії, сольфеджіо, які дозволяють підібрати навіть на фортепіано, дівчата так само мають цю дисципліну.
Ох, пам'ятаю, я з музичної школи це сольфеджіо.
Ну.
Ох, пам'ятаю, я з музичної школи цю музичну літературу.
А.
То ми ще й колеги, виявляється.
Ну, частково.
От. Тобто це дуже здорово допомагає навіть от відпочити, тобто підібрати якусь улюблену пісню, зробити її кавер-версію, зробити якусь аранжировку навіть її. Ем, я, наприклад, часто цим займаюся, це мені допомагає відпочити, розслабитися і зробити навіть якийсь, ну, можливо, якийсь оригінальний кавер навіть для запису. Е, часом таке буває. Ну, такі захоплення дівчатка, не знаю як, але, ну.
О, чудово. А, дівчата, ви ж знаєте нотну грамоту, у вас чудовий голос. Ви ж можете самі писати власні пісні. Такого ніколи з вами не ставалося, не відбувалося, що от ви вирішили, є вірші, ви написали вірші і склали, написали для них музику.
М, В мене були такі думки.
Думки були, а от втілення їх не.
Е, Так, е, ні, е, було втілення, десь років десять я хотіла написати к- е, пісню, але вона скоріше була близькі, ну, близька до поп-музики. Так.
А потім що відбулося?
А потім, не знаю, вона мені чомусь потім не сподобалася.
Закинули цю справу, так? <laughs> Все-таки вирішили, що краще виконувати класичні твори, так, Даниїла, ви?
У мене з цим якось не склалося.
<laughs> Тобто дякуємо за щирість.
Але бачите, так, головне чесність.
<laughs>
Е, ну, четвертий курс, так? Чи третій,
Третій.
Третій і зараз четвертий.
третій, боже, я вже наперед забіг.
Ну, вже майже четвертий, вже літо, сесія.
Ну, вже майже четвертий, без там двох тижнів, так, без двох-трьох тижнів. Що плануєте далі? Плануєте вступати до консерваторії, чи все ж таки обмежуєтесь музичним училищем?
Плануємо.
М-м-м.
Та-да-да-да.
<laughs> Куди саме?
<laughs> Плануємо, так? Так.
Хай це за- залишиться в таємниці.
Поки що. Значить, на третьому курсі.
Чудово. Ми, ми приймаємо вашу відповідь.
Не кажи гоп, доки не вступиш до консерваторії. Так?
<laughs> Знаєте, дівчата, в багатьох фільмах, напевно, і ви бачили, там зображують співачок як дівчат зовсім безтурботних, яких обмежує велика увага, слава, гроші. Як це відбувається в реальному житті? Адже ви спілкуєтесь з людьми, вже з дівчатами, так, які вже досягли, можливо, певного, певного високого рівня.
Очікування, реальність.
Так, отже, життя співачки, яким воно є?
Ну, якщо чесно, я про це не думала.
<laughs>
Е,
Яким ви собі його уявляєте?
м.
От в майбутньому ви хочете бути викладачами співу, вокалу, так? Чи хочете все-таки реалізовувати себе, виходити на великі сцени, приймати великі букети квітів?
І співати на біс.
<laughs> Дівчата так задумалися, напевно, вони зараз
Не думаю.
У мене таке враження, що вони хочуть і то, і то, правда, дівчатка?
вперше. <laughs>
От знаєте, пам'ятаєте от про, про мавпочку, яка от не знала, розумна вона чи гарна? Отак.
Мне что, разорваться, что ли?
Максим! А вони, слухайте, Максима, він ще не прокинувся, тут такі аналогії проводить. <laughs> Насправді, мені здається, життя співачки, воно дуже складне, тому що потрібно постійно працювати над голосом. Ви готові для того, аби все життя віддати музиці?
М, Можливо.
Від цього залежить ваша успішність цієї сесії, від цього відповіді.
<laughs>
Е, <laughs> Ну, взагалі, я, м, е, крім музики, я захоплююся ще декотрими м, предметами. Е, Я захоплююся психологією. Я думала, що м, хочу поступити також на психологію у майбутньому. І тому що я ще не знаю, <laughs> чи точно я хочу пов'язати.
Але, можливо, можна вдало поєднати, правда?
Звичайно, можна. Я свого часу навчалася і в училищі, і поєднувала це із навчанням на ер ге ефі.
Так.
О!
От, навіть таке було. <laughs> От, так що все можливо.
Тобто «Volare, la nostra canzone» для вас не...
<laughs> Не проблема. <laughs> Ну, це італійською мовою в консерваторії так само є італійська мова.
<laughs> Ось.
От, так що, звичайно, музикант повинен знати багато мов, і десь, е, тому що твори потрібно співати тільки в оригіналі. Ми знаємо, що є і чудова французька музика академічна, німецька, італійська, ну, різні мови, і потрібно співати майже без акценту, ну, бажано взагалі без акценту.
А дівчата виконують твори?
Тільки мовою оригіналу. У нас такий принцип, так.
А як ви вчите тексти, дівчата? У мене таке питання, чи завжди, і чи бувало таке, що ви забували? Це ж навіть українською інколи важко довгі там арії величезні запам'ятати, а що йдеться про іноземні мови, то тут.
Ну, насамперед, важливо те, що ми завжди дослівно перекладаємо, про що ми співаємо, щоб вони розуміли.
Тобто розуміння повинно бути.
Так, і це допомагає потім десь...
В образі.
Асоціації, так?
Так, ну і ясна річ, що е, дуже детально ставимось до вимови, слухаємо записи, працюємо з словниками. Тобто це сьогодні, до прикладу, у нас на концерті буде звучати німецька мова, французька, італійська, російська, українська, тобто тільки мова оригіналу.
Тобто ви наполовину ще й філологи, вимова, так?
Так.
Знову філологи навколо мене, ну я не, я не розумію.
Дівчата, а які тексти давалися найважчі? Тобто, які пісні давалися найважчі для виконання? Іноземні саме? Якою мовою?
Ну, мені дуже важко вимовляти французьку мову, тому що в них це «г», і мені дуже важко його вимовляти.
А можна вас попросити кілька слів, можливо, сказати французькою?
Початок вперед.
Des fleurs modeste hommage.
А що це означає? Можна переклад?
Так.
Анна Михайлівна, допомагаємо.
Е, про, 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 про букет квітів, які є образом кохання.
Так.
Чудово, Даниїло.
Ну, ми, ми, знаєте, у нас ми так підводимо, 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 говоримо вже про музику, говоримо про пісні. Е, можливо, наприкінці нашої розмови все ж таки здивуєте і нас, і наших телеглядачів.
Е, з задоволенням, дівчатка. Я думаю, що доцільно буде нам заспівати все-таки українською мовою сьогодні, так, щоб більшості слухачів було приємно це послухати, зрозуміло. Е, ми виконуємо е, відомий твір Ігоря Поклада «Чарівна скрипка», твір улюблений багатьма слухачами. Е, це буде таке експромтове виконання, я так розумію, тому що ми співаємо взагалі-то завжди під акомпанемент, ну, але тут у нас інструменту немає фортепіано, так що, мабуть, настроїмося від камертончика та й заспіваємо, так, дівчаточка?
Акапельно.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю, в гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Шла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня
Весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна.
От одразу мені захотілося поаплодувати.
І ще, і ще, дійсно, аплодуємо дівчатам.
І, і насправді дуже, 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 дуже відчувається. Я хотів одразу, ну, наприкінці розмови вже запитати про тембр голосу. От в кого який? Тому що я одразу високий, низький. Так, я добре, добре мене з вухами, ніхто мені не наступив.
Мгм. Е, е, ну, як вам сказати, дівчаточка взагалі мають е, голоси, хоча обидві ліричні сопрано, але різні за тембром. Е, Настенька має більш високий польотний дзвінкий голос, в Дани е, густіший, більш оксамитовий тембр. От, і коли вони співають дуетом, правильно ви вгадали, Дана співає другу партію, Настя співає першу партію.
А я так за, а я так заслухалася, що навіть, ну, я зрозуміло, відчувалася різниця, але це воно так поєднано, і мені просто хотілося слухати, і попри те, що так сумно завершується ця пісня, але дійсно вона є улюбленою для багатьох.
Все добре з вухами, значить, ніхто не наступив.
Я певна, наші глядачі вам вже тисяча разів сказали дякую, дівчата, а хлопці, які нас зараз дивилися, вже тисяча відсотків закохалися в кожного з вас, тому що, окрім того, що дуже талановиті, ще й дуже гарні. Ми вам дуже дякуємо, Анна Михайлівна, дякуємо вам за дівчат, дякуємо вам за вашу роботу. І сьогодні маєте змогу запросити на концерт глядачів.
Отже, ми так само дякуємо за запрошення, за можливість тут е, е, виступити, е, поспілкуватися приємно з самого ранку. Е, я щиро запрошую всіх на наш сьогоднішній концерт. Е, він відбудеться о шістнадцятій годині у виставковому залі е, Закарпатського обласного е, художнього музею імені Йосипа Бокшая. Е, ми всіх чекаємо, запрошуємо. Ми сподіваємося, що буде дуже приємна настроєва атмосфера. Будь ласка, приходьте, підтримайте дівчаток, ем, і е, щоб отримати дуже гарні позитивні емоції.
А можна ще раз годину, будь ласка?
шістнадцята година.
Знов прослухала, так?
шістнадцята, всі запам'ятали. Ні, ні, я просто нагадую глядачам, можливо, хтось забув. Ми вам дякуємо, обов'язково завітаємо. Я певна, глядачі завітають послухати голоси чарівних студенток.
Я нагадую, я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Анастасія Сабов, Даниїла Ковальчик та Анна Данканич говорили ми сьогодні про звітний концерт студенток Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора, який носить назву «Volare la nostra canzone».
Учениць. А можна переклад такий от, от наостанок? Що це означає?
Означає «Лети наша пісня».
Лети наша пісня.
Летимо, друзі, летимо на крилах пісні і летимо ми з нашого ефіру на крилах щастя у робочий день. Попереду нас чекає години роботи. Ми бажаємо вам творчо е, надихатися від цих людей і не тільки від особистостей, які, які нас оточують навколо, і завжди, завжди посміхатися і бути в гарному настрої.
Ну а з вами ми зустрінемося завтра о тій самій порі, як завжди, вмикайте свої телеприймачі на хвилі програми «Ранок на Тисі» на телеканалі Тиса один. Па-па, до завтра!